А ось з Чехії так само йдуть повідомлення про те, що країна припинила отримувати нафту з Росії через трубопровід «Дружба». Так, за словами міністра промисловості і торгівлі Чехії Лукаша Влчека, це не становить небезпеки для його країни, яка має достатньо запасів нафти. Так, місцеві ЗМІ вказують, що затримка поставок до Чехії наймовірніше пов'язана з адміністративними питаннями і поки що немає жодних ознак того, що Росія хоче припинити поставки. До слова, раніше Чехія декларувала, що хоче позбутися залежності від російської нафти. Країна також відмовилася від продовження виключення із санкцій Є С для імпорту чорного золота з Р Ф, яке закінчувалося, точніше закінчується вже завтра, п'ятого грудня.
Далі говоримо про війну в різних її проявах. Російські терористи скинули дві керовані авіабомби на Костянтинівку Донецької області. Внаслідок цього троє чоловіків дістали легкі поранення. Про це повідомив глава Донецької О В А Вадим Філашкін. За його словами, ще в місті пошкоджено чотири багатоповерхівки, чотири підприємства, три лінії електропередач і газогін.
Під ворожим обстрілом опинилися і території Харківщини. Так у Куп'янську окупанти влучили дроном із боєприпасом у чоловіка. Йому шістдесят п'ять років. За даними місцевої О В А, зараз постраждалого забрали до лікарні.
Ворог із самого ранку з безпілотника атакував Кіндійку. Про це повідомив глава Херсонської М В А Роман Мрочко. Внаслідок цієї ворожої атаки мінно-вибухову травму та уламкові поранення дістав шістдесятичотирирічний чоловік. Його доправлено до лікарні. Також під ворожий вогонь потрапила і Антонівка. Там у результаті вибуху ворожого Б П Л А постраждали двоє літніх місцевих жителів. Медики надали потерпілим усю необхідну допомогу.
Ще цієї ночі росіяни атакували Україну керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять із повітряного простору Курської області. Також запустили п'ятдесят ударних дронів із Приморсь-, Приморсько-Ахтарська, Орла і Міллерова. Все це територія Р Ф.
Наші оборонці неба збили двадцять дев'ять ворожих Б П Л А. Сили П П О працювали у дев'ятьох областях України. Ще вісімнадцять безпілотників локаційно втрачено, а один вийшов із підконтрольного повітряного простору у напрямку тимчасово окупованої території.